Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Американський суперважковаговик Джарелл Міллер розлючений через скасування свого поєдинку проти співвітчизника Джареда Андерсона і звинувачує його в зловживанні наркотиками. Їх бій мав відбутися тринадцятого вересня в Лас-Вегасі в рамках шоу Альварес Кроуфорд. Колишній промоутер абсолютного чемпіона у надважкій вазі Олександра Усика Олександр Красюк розповів, що, незважаючи на припинення співпраці з боксером, зберіг з тезкою дружні стосунки і працює з ним над новим проєктом. Британський супертяж Лоуренс Околі висловив думку, що вже всі хочуть, щоб Олександр Усик відмовився від своїх титулів, відкривши шлях новому поколінню. Також він перелічив наймовірніші подальші варіанти боїв між топами надважкої ваги. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Американський суперважковаговик Джарелл Міллер розлючений через скасування свого поєдинку проти співвітчизника Джареда Андерсона, який мав відбутися тринадцятого вересня в Лас-Вегасі в рамках андеркарду бою Сауля Альвареса з Теренсом Кроуфордом. Міллер стверджує, що Андерсон офіційно знявся з поєдинку і навіть звинувачує його в зловживанні наркотиками. Джаред Андерсон офіційно знявся з бою, хоча ми і бачили, що до цього все йде. Я вважаю, що у Топ Ренка зараз якісь внутрішні конфлікти. До того ж, останній місяць він під жорстким кайфом. Так, Джаред знявся, тому вони шукають суперника на заміну. Не буду брехати, в даний момент мене це дістало, але ми так і зрозуміли, що Джаред зробить таку фігню, стверджує Біг Бейбі. Також Міллер вирішив розкритикувати стан американського боксу, на що він не шкодував різких слів. Всі ці супертяжі боягузи, всі крім мене і Енді Руїса, Америка померла. Промоутерам похер на американських бійців. Судячи з усього, в Британії нині така ж херня. Усі знають, що я зараз знову націлився на Деонтея Вайлдера, але цей чувак нікчема. Йому пропонували бій зі мною. Цей чувак занадто багато базікає. Ну так вийди в ринг і закрий мені рота. У житті не зустрічав когось боягузливішого, сказав Міллер. Нагадаємо, що усі ці бійці вже реабілітувались після своїх минулих поразок. Міллер востаннє рік тому в Лос-Анджелесі звів бій у нічию з Енді Руїсом. Вайлдер у червні достроково переміг у сьомому раунді Тайрела Херндона, а Андерсон у лютому здолав одноголосним рішенням фіна Маріуса Каліоса. А що ви думаєте, чи дійсно Джаред Андерсон та Деонтей Вайлдер бояться зустрічі з Міллером, чи це просто ігри перед великою подією? І якими б ви бачили фінали таких можливих поєдинків? Пишіть під відео.
Як ми знаємо, колишній промоутер абсолютного чемпіона у надважкій вазі з України Олександра Усика Олександр Красюк у червні оголосив про припинення співпраці з боксером. Невдовзі директор команди Усика Сергій Лапін прокоментував чутки, ніби Усик і Красюк розійшлися через конфлікт. Однак пізніше з'ясувалося, що не зовсім, а лише в якості промоутера. Красюк розповів, що зберіг з тезкою дружні стосунки, а також працює над новим проєктом. По-перше, ми залишаємося друзями, зазначив він. По-друге, ми запустили бренд здорового харчування ю сімнадцять. Зараз він тестується в Україні і незабаром вийде на ринок Великої Британії, Європи, США і Канади. Бокс залишився в минулому, але тепер ми створюємо майбутнє, сказав Красюк. Ну і в продовженні теми. Після тріумфу Олександра Усика над Даніелем Дюбуа на Уемблі він знову підтвердив статус найсильнішого супертяжа свого покоління. Але кар'єра українця наближається до завершення, і цілком ймовірно, що він скоро залишить свої титули, відкривши шлях новому поколінню. Одним з тих, хто готовий увірватися в боротьбу, є колишній чемпіон світу з Британії Лоуренс Околі, який в андеркарді цього ж вечора переміг південноафриканця Кевіна Ларену, навіть маючи розрив біцепса. Зараз всі благають Усика про поєдинок, розповідає Околі. Кожен боксер, кожен важковаговик, тренери, менеджери і промоутери всі кажуть йому: ти зробив це, молодець, ти переміг усіх і по два рази. Вони кажуть це не тому, що хочуть бачити, як він програє, а тому, що він тримає у себе всі пояси. І всі такі: ну відпусти їх вже, нехай інші влаштують королівську битву. Тому що інакше, незалежно від того, віримо ми в те, що можемо перемогти Усика чи ні, ми застрягаємо з ситуацією, де за всі пояси б'ються один або два рази на рік. Припустимо, є четверо тимчасових чемпіонів. Їм всім чекати по два роки, дивлячись, кого першим викличуть. Так що так, краще б титули розділилися, а потім вже можна знову прагнути до абсолюта в майбутньому. Все ніби зависло на Усику. Але мені здається, може це просто мої надії, якщо він не буде битися з Джозефом Паркером по лінії дабл ю бі о, тоді навіщо тримати один пояс і не відпустити все? Проведи вже виставковий бій або зустріч з Ф'юрі, або з кимось там ще. Тож чекаємо на його рішення, розповідає Околі. Інший супертяж Агіт Кабайел опинився в більш делікатній ситуації, ніж Околі. Німець у відмінній формі. Він володіє тимчасовим титулом дабл ю бі сі і не хоче приймати будь-яких рішень до тих пір, поки Усик не визначиться з подальшими кроками. Якщо Усик відмовиться від знаменитого зелено-золотого пояса, Кабайел і Околі можуть бути зведені в бою за вакантний титул. І Околі більш ніж готовий прийняти цей виклик.
Він тимчасовий чемпіон, я срібний номер один в рейтингу. Так що, як мені здається, все залежить від того, що зробить Усик. Може, він вибере Паркера, а може ще когось. Але поки він не визначиться, навряд чи щось зрушиться. Але буде це наступний бій або бій відразу після, я думаю, ми з Кабаєлом зустрінемося. І я не бачу нікого в світі, хто б відкрито викликав його. Я не бачив жодного боксера, хто б сказав: я хочу битися з Кабаєлом. Схоже, я єдиний, хто б'є в цей барабан. Подивимося, що буде, коли прийде час. Інший боксер, який майже напевно опиниться в цій зарубі, непереможений тимчасовий чемпіон W B A Фабіо Уордлі. Околі вже давно конфліктує з менеджером Околі Діліаном Уайтом. І зустріч між двома британцями виглядає природною і неминучою. Якщо на те буде воля Божа і ми обоє продовжимо перемагати, я думаю, цей бій гарантовано відбудеться, каже Околі. Якщо говорити про те, чого він досяг, буде неправдою з мого боку говорити, він нічого не зробив. Він відмінно провів останній бій і багато чого там показав. Я, звичайно, хотів бій із Діліаном Уайтом, він не відбувся. Тепер його отримає Мозес Ітаума, а Діліан – менеджер Фабіо. Так що якщо не дістався Діліан, віддайте мені Фабіо, потанцюємо, сказав на завершення Околі. Ну а що ви думаєте, чи зможе Лоренс Околі стати головним претендентом на трон Усика, якщо український чемпіон звільнить свої пояси? Пишіть ваші думки під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.